Усім привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Як я і обіцяв, сьогодні ми продовжимо тему по ретродропу zksync. Я покажу вам додаткові активності, які потрібно зробити. Покажу, як дивитись, на якому місці з топів ваш гаманець. Одразу хочу нагадати, що 2 тижні тому я вже знімав відео про zksync, але там ми зробили більший акцент на мережу Lite, а сьогодні ми більше зробимо акцент на основну мережу zksync Era. Я покажу вам, як її додати. Ми будемо використовувати основний міст. В загальному відео буде точно корисне та цікаве, тому ставте лайк авансом, підписуйтесь на канал та гарного вам перегляду. Отож, друзі, в першу чергу я зафіксую, що в мене на гаманці є 668 доларів, і після цього ми будемо бачити просто, скільки ми затратили на комісії. Одразу хочу сказати, що поповнити свій MetaMask для цих активностей вам потрібно в ефірі, в його основній мережі ERC20. Особисто я поповнив на 200 доларів, точніше на 194. Ви можете це робити і з меншими сумами, з 50 доларами, хтось з 30, а хтось може і 2000 ганяти, то вже кожен в міру своїх можливостей. Тож, друзі, давайте починати. Перейдемо на такий сайт, який називається chainlist.org, для того, щоб додати мережу. Переходжу на сайт. До речі, такі посилання я буду вам залишати в телеграм-каналі. Відповідно, під відео в Ютубі буде посилання на пост в телеграмі. Переходите в телеграм і берете собі всі посилання звідти, щоб не попасти на якийсь фішинг і щоб вас не заскамили. Після того, як перейшли на chainlist, просто в пошуку вбиваємо ZK, і нам потрібно саме ось це ZK Era Mainnet. Тиснемо Add to MetaMask, підписуємо, міняємо мережу. Тут підписуємо, бо вона вже в мене є. Вас просто треба буде підписати, і вона у вас тут автоматично додається. Ось, якщо глянути, в мене в ній вже навіть тут лежать кошти. Але нам потрібно для початку поповнити гаманець в мережі ERC20 в Ефіріумі. Тому я переключаюся на Ефіріум. І ось лежать моїх 194 долари, які я закинув. Отож, друзі, перший сайт, який нам буде потрібен, це самий основний міст zksync. Це база, основа основ. Тут у вас транзакція має бути точно. До речі, попереднє відео, яке я говорив, я залишу посилання теж на нього, воно теж актуальне, хоча там більше мережа Lite, але щоб ви мали повне розуміння і гарно прогрітий гаманець, вам по попередньому відео всі активності бажано теж зробити. Ну а на цьому офіційному сайті ми просто будемо переганяти ефір з мережі основної ефіру в мережу zksync. Для початку потрібно, як завжди, приконектити гаманець, далі під'єднатися. Так, бачимо, що у нас тут трошки помінявся інтерфейс. Давайте для початку переведемо, наприклад, максимум переводити не потрібно, тому що треба залишити якісь 10-15 доларів на комісію. Якщо, наприклад, в мене тут є 0,10, давайте я переведу 0,08, це буде 150 доларів. Натискаємо Continue. Комісія в нас зараз 10 доларів, це досить немало, хоча зараз гвей в мережі невеликий. Можливо, якщо ви будете робити, коли тут буде показник 14-15, комісія у вас буде менша. Но тут зараз В міру нагруженості мережі воно хоче 9 доларів за комісію. Я буду це все робити, а ви можете просто це робити в час, коли комісії будуть менші. Тому що я раніше тут за транзакції платив 4-5 доларів. Тиснемо Add Funds to zksync ERA ще раз. Бачимо, що тут газ показує 5 доларів. Натискаємо підтвердити і чекаємо, доки наші кошти перейдуть в мережу zksync ERA. Як бачимо, у мене вже з ефіру списалися. Як перевірити, чи прийшли наші кошти? Можна натиснути на кнопку Withdraw і можемо бачити, що кошти ще не прийшли, вони ще не підтягнулися. У нас тут 10 доларів як було, так і є. Треба чекати, доки вони прийдуть. Можна оновляти час від часу сторінку, щоб побачити у вкладці Withdraw свої кошти швидше, але в мене поки їх немає. Можливо, треба зачекати 5-10 хвилин, доки вони перейдуть. Так, друзі, я вже чекаю хвилин 15, кошти ще не дійшли. Зараз ми зекономимо час. Я вам покажу, як собі зробити домен в zksync. Просто я цю дію виконую зараз, бо в мене на гаманці є все-таки 10 доларів zksync. А ви це просто зробите, коли вже у вас теж будуть кошти в zksync era mainnet. Ви можете зробити це після всіх завдань, а можете робити зразу. Перейдете за посиланням з мого поста в телеграмі, там так і буде писати: купляємо домен, конектимо свій гаманець, MetaMask, далі під'єднатися. Переключаємося в zksync, маєте слідкувати, що тут завжди стояла zksync era. І тут придумуємо собі домен. Я, наприклад, напишу Назік Смілка. Натискаю Search і дивлюся, що пише Available, значить, він доступний. Натискаю на нього, на Available. Тут на один рік можна купити. До речі, подивимося, чи зараз хватить мені комісії. Тиснемо Request to Register with Ether. Як бачимо, комісія 2 долари. І разом все буде коштувати 8 доларів. У мене є 10, має хватити. Тиснемо підтвердити. Successfully Registration. Добре, пройшло успішно. Тепер тиснемо My Profile. Вибираємо домен, який ми створили ось тут зі списку. Тиснемо сюди і Save. Зберігаємо його як основний. Підписуємо ще одну транзакцію, всього 50 центів комісії. Все, успішно пройшло, домен збережений, це все, що нам потрібно було зробити. Ми купили на рік часу собі домен в zksync. Це досить важлива взаємодія, тому бажано це зробити. Залишилось в мене тут буквально, напевно, 5 доларів залишилось. Не так багато потратили. І все рівно треба чекати, доки мені прийдуть всі інші кошти в zksync. Зараз я оновлю сторінку, подивлюся. Ні, ще не прийшли, тому я чекаю далі. До речі, ще щодо цього домену хочу сказати, що якщо він у вас буде коштувати, наприклад, там 20-30 доларів, вам просто треба збільшити кількість букв в назві. Чим довша назва, тим він буде дешевший. Ну, там не дешевший, ніж 5 доларів, але якщо там у вас буде 3-4 букви, він може бути просто дорогий. Так, друзі, моя транзакція нарешті прийшла. Як ми можемо бачити, баланс обновився. У мене вже є тут мої кошти. Якщо натиснути Max, бачимо, що всі 150 доларів є. Чекав я близько 20 хвилин, тому якщо у вас буде подібне, не переживайте. Якщо ви все робите по відео, нікуди ваші кошти не дінуться. Просто сидіть і чекайте. Якщо ви вже так сильно переживаєте, можете натиснути сюди, View Explorer, натиснути Ethereum Mainnet і подивитися, що там весь час блоки конфірмації збільшуються, збільшуються, і там 15-20 хвилин транзакція проходить. Отож, ми задепозитили гроші в мережу zksync ERA в ефірі. Ми будемо зараз їх прокручувати далі, але потрібно спочатку зробити маленьку транзакцію виводу, вивести хоч якісь копійки. Давайте виведемо, наприклад, зовсім чуть-чуть, 19 центів, просто щоб була транзакція виводу теж. Змінюємо мережу на zksync era mainnet, Switch Network, і одразу можете побачити, що вивід в нас буде йти до 24 годин. Вам нічого не потрібно буде робити, просто зробите транзакцію, коли пройде 24 години, ваш ефір з zksync Era перейде назад в ваш Ethereum Mainnet аккаунт. Тиснемо Continue, Send to Ethereum Mainnet. Бачимо, що комісія в zksync всього 60 центів, вже не така велика, як в ефірі, і транзакція у нас запущена. Просто тиснемо Make Another Transaction, закриваємо це вікно і все, йдемо робити далі наші активності. Переходимо на ось такий сайт. Нам треба чим побільше різних взаємодій. Тиснемо Connect, MetaMask, далі під'єднатися. Мережу слідкуємо завжди, щоб тут зверху у нас була zksync. І давайте наш Ethereum продамо до USDC. Наприклад, половину. Якщо в мене є 0,08, давайте я продам 0,04. Це буде 75 доларів. Тиснемо Swap, комісія 1 долар. Підтверджуємо транзакцію. Транзакція успішно пройшла. Що ми тепер робимо? Тиснемо вкладочку Pool, тиснемо кнопку Add Liquidity, вибираємо токен зверху ефір, а знизу вибираємо USDC. Тиснемо кнопочку Manage. І тут зовсім копійочки можна додати, прям от буквально, не знаю, навіть можна ще менше. Тому що ми їх звідси вже виводити не будемо, ми їх тут залишимо на вічний упокій, так сказати. Буквально 1 цент, тиснемо Approve. Нам головне, щоб була ця взаємодія, щоб була така транзакція. Тут можна Use Default тиснути, можна максимум, немає різниці. Тиснемо далі і Approve. Підписуємо транзакцію, яка коштує 1,5 долара. Якщо вас бентежать, друзі, такі затрати, хочу нагадати, що вони з часом всі окупляються, тому що, наприклад, я навіть там отримав дроп Арбітруму, я теж тратив на комісії, вечорами крутив, потім прийшов дроп 1600 доларів особисто мені, і потім вже ви згадуєте про ці затрати, так сказати, з посмішкою на лиці. Ліквідність ми додали, закриваємо. Повертати USDC в Ethereum ми на цій свапалці не будемо, ми для цього використаємо іншу. До речі, якщо якась функція чи зі свапалок у вас не працює, нічого страшного, ви просто можете це скіпнути, пропустити і не робити. Або робити в інший день. Тут нічого страшного немає, не обов'язково все точ-в-точ робити так, як я. Переходимо до наступного сайту, Syncswap, тиснемо Start, тиснемо Next і конектимо гаманець. У нас тут таке мінімальне навчання, Down, Connect, Ethereum Wallet, далі під'єднатися. Перевіряємо, щоб у нас мережа стояла zksync, все окей. А ось тут ми вже наші USDC повернемо назад в Ethereum, але не всі. Тиснемо стрілочку, міняємо місцями, виженемо 75%. Unlock USDC. Ці всі транзакції проходять в zksync мережі, тому це круті взаємодії. Тиснемо Approve, платимо невеличку комісію. Unlock. Тиснемо ось тут просто і тиснемо Swap після цього. Бо спочатку ми USDC заапрувили, тоді вже робимо сам swap. Підтвердити. Дуже швиденько у нас тут все проходить, прекрасно. Тут теж переходимо у вкладочку Pool, Pools, вибираємо Pool USDC Ethereum. Ось тут, тиснемо Enter. Ось тут, друзі, ми натискаємо кнопочку Deposit. І тут так само якісь копійочки просто Ну, от 1 цент, наприклад, можна більше, хто там хоче, може долар залишити, це вже за вашим бажанням. Я, наприклад, залишу там пів долара. Тут натискаємо цей повзунок, щоб воно нам зразу порахувало, скільки це буде в ефіріумі. Тиснемо депозит, підтвердити. Швиденько транзакція пройшла, тут ми теж додали в пул наші кошти. Переходимо до наступного посилання, яке буде в пості в телеграмі, там все буде розписано, чітко, детально, нічого не переплутаєте. Тиснемо Connect Wallet, MetaMask, як завжди. Далі під'єднуємось. А ось через цю платформу ми вже будемо наші всі USDC повертати в Ethereum. Вибираємо тут USDC, міняємо місцями зверху, щоб був USDC, тут Ethereum, але ми не виганяємо максимум, залишимо буквально копійки, щоб тут теж закинути в пул. Тиснемо максимум, в нас є 18,52, наприклад, можна вигнати 18,20, пару копійочок залишити. Тиснемо Approve USDC, максимум, далі, Approve, комісія 20 центів, Approve пройшов, тиснемо Swap, Confirm Swap, підтверджуємо, транзакція пішла, тиснемо Close. Ось тут вона в пендінгу, вона пройде, можете не переживати. Переходимо в вкладочку Pool, тиснемо Add Liquidity, Ethereum, так само знизу USDC. Тут в USDC так само у нас є 30 центів, можна вибрати навіть максимум і цих 30 центів додати, але навіть можна так і багато не додати, можна взагалі 0,1. В Ethereum це так само мало, тиснемо Supply, тиснемо Confirm Supply, підписуємо знову транзакцію, платимо комісію, і транзакція пройшла. Ці всі транзакції потім пройдуть, можете не переживати. Тепер, друзі, теж важлива взаємодія. Ми будемо купляти NFT-шку і продавати її, і мінтити свою. На превеликий жаль, друзі, як ви можете бачити, оцей сайт Mintsquare IO zksync зараз не працює. Ноутбук в мене його просто не прогружає. Ми там мали змінтити NFT, купити дешево NFT і продати. Хочу сказати, що я буду ще знімати відео по zksync, тому що до дропу, я думаю, іменно zksync ще досить далеко. У мене ще будуть по цьому відео ще різні і ще кращі активності. І вже в наступних відео, коли сайт запрацює, я покажу цю активність. Вона, так сказати, не горить. Тому, друзі, давайте останнім завершальним етапом я вам покажу, як подивитися, на якому місці ваш кошельок взагалі в мережі zksync порівняні з іншими гаманцями і до яких значень краще добиватися. Ось тут, друзі, на цьому сайті ми будемо дивитися ранг нашого гаманця. Тут все насправді дуже елементарно. Тиснемо на свій MetaMask, копіюємо свою цю адресу, чекаємо, доки прогружається ось це віконце. Після того, як прогрузилося, отут в Search вставляємо нашу адресу. І ви можете бачити, що я на 23 тисячному місці, що досить є непогано, але одразу хочу сказати, якщо ви тільки сьогодні перший раз робите активності в zksync, у вас ця статистика може підтягатися день, два і навіть до тижня часу. Тобто, якщо ви тільки поганяли оці активності, поробили і одразу заходите сюди, ваше тут поки нічого може не бути. Треба час почекати, можливо, декілька годин, можливо, день, можливо, тиждень. Взагалі, друзі, в ідеалі гаманці доганяти от до 50 тисяч, щоб вони входили. В мене 23 тисячі, після сьогоднішніх активностей стане ще краще, але до 50 тисяч бажано влізти, тому що я не думаю, що будуть роздавати дроп, наприклад, там всім півмільйона користувачам. Тому сюди потрапити не є так важко, дивитесь моє попереднє відео, десь його тут навіть закріплю, щоб вам було зручно, і робите все по цьому відео. Також залишу сайт, де можна дивитися кількість транзакцій в zksync. Тут так само вставляємо нашу адресу, І бачимо, що в мене вже тут 32 транзакції. Я думаю, воно ще всіх навіть не порахувало. І найголовніше, друзі, як повернути свої кошти назад, які ми загнали в zksync. А тут все елементарно, просто повертаємося на сайт, який у нас був з самого початку. Тут тиснемо вкладочку Withdraw, переконуємося, що ми є на zksync мережі, та зверху є. Тиснемо максимум і натискаємо Continue. І 24 години чекаємо, і ваш ефір повернеться з мережі zksync в ваш звичайний ефір. Але я особисто виганяти не буду, тому що я ще тут буду робити активності, мені це все буде потрібно. Тож давайте глянемо, скільки я потратив, друзі. 649, друзі, доларів в мене залишилось. Віднімаємо 649, дорівнює, і бачимо, що на комісію ми затратили 19 доларів. Не так і багато як для таких активностей. Ну, якщо б ми ще зробили NFT, там би було 23-24 долара затрат. Отож, друзі, таке у нас вийшло сьогодні відео. В мене на каналі ще будуть різні відоси по різних ретродропах, активностях. Тому якщо сьогоднішнє відео було вам цікавим та корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Бажаю вам профіту та до нових зустрічей!